За результатами перерахунку, пенсія з січня 2020 року збільшилася приблизно на 2,5 тисячі гривень за місяць. Непрацюючий пенсіонер по інвалідності третьої групи зі стажем роботи більше 30 років у вересні 2016 року звернувся з проханням перевірити правильність розрахунку його пенсії. За результатом аналізу його пенсійної справи з'ясувалося, що пенсія йому розрахована неоптимально, і було проведено перерахунок пенсії зі збільшенням коефіцієнту зарплати КЗ і відповідно розміру пенсії. Крім того, пенсіонеру було надано пораду відпрацювати 2 роки і перейти з пенсії по інвалідності третьої групи на пенсію за віком. У грудні 2019 року, після того як він пропрацював 2 роки, він звернувся до пенсійного фонду з заявою про перерахунок пенсії на основі переведення з пенсії за інвалідністю на пенсію за віком. Йому за законом номер загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаття 45, частина 3, пункт 3, перерахували пенсію за віком.
1058
За результатами перерахунку, пенсія з січня 2020 року збільшилася приблизно на 2,5 тисячі гривень за місяць. І тепер щомісячно він почав отримувати на 2,5 тисячі гривень більше. Простий розрахунок показує, що якщо помножити 2,5 тисячі гривень щомісяця на 60 місяців, тобто 5 років, які він їх отримав, ми побачимо, що сума складає 150 тисяч гривень додаткових пенсійних виплат. Тільки вдумайтеся, 150 тисяч гривень з'явилися в житті пенсіонера тільки через те, що він колись в минулому витратив трошки часу, вивчив питання щодо перевірки та збільшення пенсій, взяв довідки, звернувся до нашої організації, і завдяки саме цьому, завдяки тому, що він проінвестував трошки свого часу, в нього з'явилося додатково 150 тисяч гривень, які він міг просто подарувати державі, якщо б цього не зробив.